Чому вам досі не прийшло повернення податку? Так, навіть якщо ви подали декларацію до кінця березня. Привіт, я Юлка, податковий консультант в Нідерландах. І сьогодні я поясню, чому ви могли не отримати повернення податку. Якщо ви подали до 1 квітня, то Belastingdienst обіцяє вам до 1 липня зробити повернення податку. Але вже майже середина липня, а повернення податку немає. Причин може бути декілька. Офіційний термін від 3 місяців до року з дати подачі, не вказаний або не підтверджений банківський рахунок, тому нема куди повертати гроші, подана неправильна форма декларації і найболючіша причина – податкова отримала стільки податкових декларацій, що просто не встигає їх обробити. Навіть деякі люди отримали лист з попередженням, що ваша декларація буде оброблена на протязі року або навіть пізніше. Якщо ви вже отримали повернення, вітаю, ви справжній щасливчик. Пишіть в коментарях, а ви вже отримали своє повернення? І підписуйтесь, тут багато корисного про податки.